Усім привіт! Я Цвинтарна Яна, представниця учнівського самоврядування «Єдність» Дзензелівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Сьогодні я розповім, як правильно підтримувати своє ментальне здоров'я на високому рівні, незважаючи на проблеми сьогодення.
Прогулянка на свіжому повітрі заспокоює нервову систему, сприяє насиченню мозку киснем і допомагає зменшити втому. Спілкування з друзями – це не лише приємне проведення часу, а й важливий елемент емоційної підтримки. А дружні зустрічі допомагають зменшити рівень стресу, підіймають настрій і дають відчуття соціальної незалежності. Читання книг – чудовий спосіб зменшити стрес і відволіктися від щоденних турбот. Воно розвиває мислення, покращує концентрацію та навіть допомагає впоратися з тривожністю. Спорт позитивно впливає не лише на тіло, а й на психіку. Фізична активність сприяє виробленню ендорфінів, гормонів щастя, які допомагають боротися зі стресом і покращують настрій. І найголовніше – здоровий сон.
Це основа гарного самопочуття. Важливо уникати гаджетів перед сном та дотримуватися режиму.
Пам'ятай, ти головніший за все. Бережи і цінуй себе.